Історія з Михайлом Мудриком збентежила не тільки Україну, а й весь футбольний світ. Але ж не один Мудрик попався на допінгу серед українців. За останні десятиліття кілька гучних імен таки потрапили в епіцентр скандалів, зіпсувавши собі кар'єру та репутацію. Дехто вживав заборонені препарати через незнання, інші цілеспрямовано шукали перевагу. Радий всіх бачити на каналі ФУТГРАМ, старих та нових підписників без різниці. Радий, що нас з вами об'єднує футбол. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і сьогодні ми разом згадаємо тих українців, які опинилися по той бік спортивної етики. Перший футболіст, який попався в нашому чемпіонаті, був Сергій Нагорняк. Нині відомий футбольний експерт, між іншим. Свій бан дніпрянин отримав в далекому 97-му році, і саме цей приклад вживання допінгу в українському футболі є одночасно і найгучнішим, і найтемнішим. Нагорняка викрили у позитивній допінг-пробі після матчу плей-офф проти Хорватії за право поїхати на чемпіонат світу 98-го року. У тому виїзному поєдинку для нас це склалося якнайгірше. Ми програли 0-2, та ще й Нагорняк допінг-тест провалив. Тоді нашим ЗМІ повідомлялося, що півзахисник Дніпра нібито приймав бромантан від запаморочення. За ці заборонені пігулки Сергій отримав дворічну дискваліфікацію, яка у результаті була замінена на 12 місяців. Так а чому ця історія темна, запитаєте ви в мене? Справа в тому, що тоді в футбольних колах ходили чутки, що нібито на проваленому допінг-тесті спіймали іншого футболіста збірної України, та ще й динамівця. А от Нагорняка нібито попросили взяти провину на себе, щоб комусь не псувати репутацію. Правда це чи вигадка, невідомо, але Нагорняк досі з цього приводу не дає жодних коментарів. До речі, у підсумку головним винуватцем у тому інциденті було визнано лікаря Дніпра Леоніда Левченка. Щодо Нагорняка, то після дискваліфікації він встиг пограти і за Шахтар, і за Київський Арсенал, Волинь та Запорізький Металург, і навіть за кордоном в Китаї. Наразі ж Нагорняк є головним тренером Епіцентру, який пробився до УПЛ. Пам'ятаєте такого футболіста, як Дмитро Невмивака? Він попався на застосуванні заборонених медпрепаратів у молодіжній збірні на чемпіонаті Європи 6-го року, де наші стали віце-чемпіонами. Допінг у захисника був виявлений після півфінального поєдинку проти Сербії. Виявилося, що виною тому банальний збіг обставин. Дільничий лікар порекомендував Дмитру від тиску сечогінний препарат хлорталідон. А про прийом цих пігулок Невмивака не повідомив ані клубного лікаря, ані лікаря збірної. У підсумку УЄФА забанив футболіста на 12 місяців. Відбувши дискваліфікацію, Невмивака повернувся до складу рідного Металурга, а пізніше грав за Іллічівець. Ще був у білоруській Гомелі та Граніті, а от завершив кар'єру влітку 18-го року. Так, одружені є перед екраном? Якщо є, то от вам моя порада. Те, що радить дружина, не завжди правильно. В цьому у свій час переконався півзахисник Металіста Валентин Слюсар. Друга половинка у сезоні 8-9 порадила йому прийняти пігулки для нормалізації ваги. Валентин купився на слова дружини і після одного з матчів Кубка України Його допінг-проба виявилася позитивною. У тих сечогінних пігулках виявили заборонені для футболістів препарати. Однак опорнику Металіста вдалося уникнути серйозних покарань. На свій захист він навіть аргумент привів, що, мовляв, на тій пачці пігулок не було написано складових. Мовляв, був певний, що там усе чисто. Тоді йому впаяли дискваліфікацію у 2 місяці. Однак після її відбуття Слюсар у Металісті не затримався. Через рік він у статусі вільного агента перебрався до Оболоні, де й завершив кар'єру у 2012 році. Рухаємося з вами далі, бо там ще цікавіше. У 2011 році заборонену речовину знайшли у півзахисника Шахтаря Олексія Гая після поєдинку з Карпатами. Як пояснювали ситуацію в клубі, пізніше проблема була у краплях для носу, які Гай приймав, лікуючись від гаймориту. Медикаменти містили в собі лише частку забороненого препарату. На це не звернули відповідної уваги в медичній службі Шахтаря, за що пізніше було на 6 місяців дискваліфіковано саме тодішнього главу медслужби гірників Артура Глущенка. А от Гай ніякого покарання не отримав. Всю провину списали на медиків. Щось мені підказує, що з головного медика команди просто зробили цапа відбувайла, аби тільки не відстороняли футболіста. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. А ще не забудьте підписатися на канал ФУТГРАМ, якщо раптом ще цього не зробили. Давайте зміцнювати україномовний YouTube разом. Крутезний у свій час воротар Олександр Рибка у 12-му році спробував боротися із зайвою вагою за допомогою заборонених медпрепаратів, за що й дуже серйозно поплатився. Основний на той час голкіпер Шахтаря та кандидат у збірну України приймав сечогінні препарати для зменшення ваги, в складі яких був фуросемід. Взимку 12-го року на базу Шахтаря нагрянула допінг-перевірка. Так Рибку і спіймали, як би то іронічно не звучало. Свою провину він визнав і заявив, що приймав препарат без відома клубних лікарів. Однак усі доводи та вибачення Рибки не були прийняті до уваги. Вердикт УЄФА виявився дуже суворим – дворічний бан. Шахтар подав апеляцію на рішення УЄФА, оскільки вважав дворічну дискваліфікацію занадто суворим покаранням. Але 16 березня апеляційний комітет УЄФА відхилив позов клубу і футболіста. 18 травня апеляцію відхилив також і Лозанський суд. Через це Рибці не вдалося зіграти на Євро 2012. Олександр у підсумку пішов з Шахтаря, хоча клуб і пропонував йому продовжити контракт. Рибка повернувся до Динамо, але увійти вдруге в одну річку йому не вдалося. Проте йому вдалося залишитися у футболі. Він пограв як в Україні, так і в Туреччині, Азербайджані та Латвії. А влітку 25-го року завершив професійну кар'єру та став тренером воротарів одеського Чорноморця. Сподіваюся, він вчитиме молодих голкіперів саме професійним прийомом, а не як пиздити ногами лежачого суперника. До речі, про український футбол. Якщо він вас цікавить та захоплює, все про нього можна почитати та побачити на трибуні. Повірте, там реально багато інформації та ще й топові блогерські колонки є. Тому приєднуйтесь, посилання залишив у закріпленому коментарі. У грудні 2019 року «Динамо Київ» повідомило про можливе порушення антидопінгових правил УЄФА нападником Артемом Бєсєдіним. У допінг-пробі футболіста виявили заборонений препарат фонтурацетам, який, як з'ясувалося, потрапив до його організму помилково. Під час розслідування було встановлено, що після матчу Ліги Європи проти Мальмьо тодішній лікар білосиніх Леонід Миронов переплутав пігулки від головного болю та випадково дав Артему заборонений препарат з особистої аптечки. Як бачите, знову все хотіли спихнути на лікаря. Ясна річ, Бєсєдін не визнав свою провину, однак уникнути покарання йому не вдалося. Нападника відсторонили від футболу на один рік, хоча на самому початку справи йому хотіли впаяти аж 4 роки бану. Відбувши дискваліфікацію, Бєсєдін повернувся у футбол, повернувся до «Динамо». Однак з часом стало зрозуміло, що йому не вдається закріпитися у київському клубі. Він катався в оренду в кіпрську Омонію, потім був в казахській Ордабаси. Наразі ж виступає у другій лізі Чехії за місцевий Артіс з Брно. Ну і як вам не розповісти про найсвіжіший випадок, коли український футболіст попався на допінгу. У грудні 24-го року Михайлу Мудрику повідомили про провалений результат допінг-тесту, який він здав у листопаді. В його пробі А виявили заборонену речовину – мельдоній. Хто не в курсі, це препарат, що застосовується для лікування серцевих патологій. У спорті він може сприяти зміцненню витривалості та допомагає швидше відновлюватися від фізичних навантажень. Всі ми пам'ятаємо, як Мудрик кожен день тягав штанги і останнім часом виглядав немов машина. Хоча, звичайно, сам футболіст досі відхрещується від вживання забороненого препарату. Тепер йому світить 4 роки дискваліфікації. Українець вже найняв юридичну компанію, з якою співпрацював француз Поль Погба у КАС у справі про позитивний допінг-тест. Тоді вони допомогли французу скоротити термін бану з 4 років до 18 місяців. Нещодавно клуб Мудрика Челсі позбавив його номера 10, тепер він належить Колу Палмеру. Але найцікавіше попереду, адже в англійській пресі промайнула новина, що Челсі нібито планує відсудити в українського футболіста 89 мільйонів євро через те, що футболіст порушив антидопінгові правила, які спричинили дискваліфікацію. Згідно з повідомленням The Athletic, Челсі де юре може вимагати від Мудрика відшкодування збитків, пов'язаних із його трансфером. У 2004 році Челсі вже стикався з подібною ситуацією. Нападник Адріан Муту отримав тривалу дискваліфікацію за вживання кокосу, після чого лондонці відсудили у гравця понад 15 мільйонів євро. Коротше кажучи, наразі Мудрику не позаздриш. Пишіть в коментарях, що б ви робили на місці Мудрика, ну або просто слова підтримки нашому хлопцю. А ще не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Я старався, тепер чекаю на ваш фідбек. Зустрінемося в моїх інших відео. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!